Психогенне вертіго. Ми до нього зараз переходимо до перечислених причин запаморочення або вертіго і будемо розмовляти про лікування. Дійсно, поетапно або додаючи, починаємо дренаж, лімфоміозот, галіумхель, нуксвоміка, гомакорд, і не відміняючи дренажів, наслаюємо, додаємо поетапно блоковку ферментів і уже патогенетичну терапію, на, спрямовану на запаморочення. Якщо це психогенне вертіго, я ще два слова скажу, чим воно відрізняється, а тим, що у хворого тільки виникає відчуття головокружіння, но причому, коли задаєш питання, ставиш питання, чи бачать оточуючі, що вас хитає, гойдає? Ні, ніхто не бачить. Чи е, доводиться вам триматися рукою за стіну, коли вас е, хитає, гойдає? Ні, не доводиться, но мені здається, що я ось-ось упаду. От, оце ось-ось і видає саме психогенне вертіго. Ну, а також ті підтвердження за, шка- за шкалами тривоги і депресії. От, і з патогенетичної терапії тут на першому місці будуть виступати нервохель, ньюрексан, вертігохель. І їх треба призначати разом всією трійкою, паралельно, не розмінюючись на полузаходи, тому що е, вертіго, як і інші хвороби, вони тільки і чекають, коли лікар і пацієнт розміняються на полузаходи. От, і це підштовхне хворобу, тільки її роздратує і е, надасть подальший розвиток. Нервохель, як зазвичай при запамороченнях, ну, я призначаю дорослим навіть і по дві пігулки тричі, а то і чотири рази на день. Ньюрексан, от маю цікавий досвід. Ньюрексан декому з утра, а декому ввечері. Це залежить від того, як індивідуально реагує людина на його прийом. Якщо він викликає сонливість у людини, то ставимо. Це залежить від ступені виснаження нервової системи. То тоді ввечері ньюрексан. Якщо людина не відчуває сонливості, краще його поставити вранці, і він буде підтримувати, він буде в тандемі з нервохелем заспокоювати нервову систему цілий день.
А його можна призна-, я призначаю паралельно з нервохелем по пігулці тричі на день. І так, а інколи, інколи і чотири рази на день, якщо недостатньо самого нервохеля. Оці два, два препарати, вони потенціюють, тобто підсилюють одне одного, за рахунок чого досягається заспокоєння нервової системи. Як тільки нервова система заспокоїлась, заспокоюється і запаморочення. Так от, отаким хворим уже з першого дня лікування можна призначити вертігохель у вигляді введення в крапки акупунктури, найчастіше це шийний відділ хребта, ну і біологічно активні крапки у вигляді гомеосиніатрії, котру ми з вами, колеги, хорошо знаємо і використовуємо. Але слід підкреслити, якщо ступень і рівень тривоги дуже високий, якщо хворий, він дуже переживає, дуже наляканий, ось як приходять військовослужбовці з посттравматичним стресовим розладом, і не тільки військовослужбовці, то сам факт ін'єкції може підсилити рівень тривоги. У такому разі вертігохель як невідкладну допомогу при запамороченні краще призначити у вигляді крапель. Я його призначаю в таких випадках залежно від ступені вертіго, п'ятнадцять-двадцять крапель відразу. Перший день майже кожні півгодини, кожну годину, якщо це легше. І так чотири, п'ять, шість, сім разів на день для того, щоб повністю досягти стабілізації запаморочення. Це, що стосується, це стосується психогенного вертіго. Я б хотів би, а на що варто було б за, ну, зауважити особливо, краще все-таки, якщо у хворого більш-менш здорова печінка, жовчний міхур, краще б взяти би нукс воміка гомакорд як дренажний препарат у вигляді крапель. Наразі разом з лімфоміазотом, галіумхелем, разом з ними краще б нукс воміка гомакорд, тому що в нього є вегетативно стабілізуючі властивості у цього препарата, і тому краще би брати його.
Дякую. Що б ви призначили при синдромі хребцевої артерії? От тут зовсім, зовсім інша, да, терапія.
Синдром хребця, да, да, буде інший підход, підхід і дренажна терапія, розблокировка дихальних ферментів. От лімфоміазот, галіумхель відразу призначаються у добовій дозіровці від тридцяти до шістдесяти крапель кожного, залежно від важкості стану, інколи і дуже часто суміш я раджу робити на півтора літра води. Вся добова доза вноситься в питну воду одного і другого препарату. шістнадцять разів стряхується ця пляшка, і хворий приймає препарати ці на протязі дня як питну воду. Наступні обов'язково, як бачимо, тут має місце Траумель С, тому що ми маємо лікувати запальні процеси в шийному відділі хребта. І без цього не туди і не сюди. Убіхінон композитум, коензим композитум, по, е, разом з траумелем. І інколи е, маю такий досвід, власно кажучи, вводив багато разів і продовжую це робити е, по крапках акупунктури методом гомеосиніатрії, прямо відразу ж, з першого дня лікування убіхінон і коензим, чередуючи через день в найбільш важких ситуаціях, день коензим, день убіхінон по крапкам гомео-, гомеосиніатрії. Траумель тричі на тиждень також по крапках гомеосиніатрії. Маю досвід сумісного введення в одному шприці Траумель С, убіхінон композитум коензим і бачу високу ступінь ефективності такого підходу. Особливо це стосується людей. Ще мають бути враховані психологічні особливості. Якщо людина відразу каже, я буду забувати пить краплі, я забуваю, мені ніколи, я дуже зайнятий. Найкраще всього оцей маршрут прокладати разом з пацієнтом через гомеосиніатрію і перевагу надавати оцьому способу введення. Але якщо хворий десь дистанційно, зараз деякі, певна частина хворих консультується онлайн, тоді внутрім'язово. Но частота введення не замінюється. Серед патогенетичного направлення, як бачите, додаємо тут ангіоінгель, тому що це судинна патологія, вертігохель, Ескулюс композитум, дуже яскравий результат показує ескулюс композитум при судинної патології. Він тонізує венозну стінку, прискорює венозний оттік і, і е, знижує прояви лікворно-венозної дисциркуляції. Плацента композитум. І зараз я зупинюсь на схемах, як же це все поетапно і послідовно робиться. Починаємо лікування і на кожен день з цих препаратів вибираємо два. Наприклад, перший день дискус композитум, Ц Т по крапках гомеосиніатрії, ангіоінгель, вертігохель і плацента композитум разом у вигляді суміші коктейлем за крапками гомеосиніатрії.
Принаймні тричі на тиждень, три-чотири рази на тиждень, тобто це через день. І до п'яти ін'єкцій, до п'яти кожного, кожної комбінації. Якщо ми взяли дискуси Ц Л Т, от, то це п'ять таких сеансів ми маємо провести. Якщо е, через день іде в нас ангіоінгель, вертігогель і плацента композитум, також не менше п'яти, не менше, інколи більше. Коли, якщо триває загострення і гостра фаза, і одужання іде повільніше, то слід тоді, маю також такий досвід е, особистий, зменшити частоту введення, поставити двічі на тиждень введення цих препаратів, інколи один раз на тиждень. Це стосується дуже астенізованих пацієнтів, дуже виснажених, а таких зараз чимало. І довести все одно лікування до завершення. Ескулюс композитум приймається внутрь. Я вводив його і в вигляді ампул, але було це давно, от, тому, ем, тому ну, було. От, яскравий препарат, і він все це, що я зараз кажу, це все тільки додає ефективності вертігохелю, додає, збільшує, потенціює і прискорює процеси одужання.
Олександр Віталійович, можна я задам одне уточнююче питання?
Так.
Тобто ми робимо перший блок дренаж з траумелем і е, енерготропами, а потім другим блоком, ну, ми починаємо вже е, патогенетичний підхід.
Так.
Правильно я зрозуміла?
Правильно, але ж я хочу ще доповнити, ми <laughs> на, якби наслаюємо другий блок на перший, тому що перший ще подовжується. От, ну, в нас немає часу і в хворого немає часу чекати, тому що він хворіє і він е, чекає на поліпшення, на ефект. Тому ми просто другий блок уже наслаюємо на перший, розділяючи тільки на різні дні. Тобто зустріч з хворим відбувається щодня. Дозвольте ще додати, от що є такі пацієнти недоторкі. От, не призначайте мені уколів, я буду падати занепритомнена. Чоловіки часто все так, що я призначав їм і убіхінон, і коензим у вигляді одних ампул. Так, це було, і це є. От, є такі пацієнти, дуже астенізовані, дуже чутливі. Це найчастіше при психогенному вертіго, про котре вже йшла мова.
Доброякісне пароксизмальне позиційне запаморочення.
Дуже часто зустрічається, ну, от, на жаль, не так часто діагностується. І е, знаєте, до чого це при-? Да всі це знають, власно кажучи, все. Це приводить до, до поліпрагмазії, до не, не, такого неоправданого призначення Великої кількості внутривенних крапельних інфузій, ін'єкцій, це що стосується протокольної неврології, лікування в стаціонарних умовах. І от буквально десь з місяць по тому була пацієнтка, каже, в мене крутиться голова, весною осінню я капаюсь, і капаюсь уже п'ять років. Ну, воно як було, так і є. Доброякісне пароксизмальне позиційне головокружіння, виникає ж його механізм, це ушкодження отолітової мембрани в полукружних канальцях внутрішнього вуха. І оця, оця ендолімфа, що циркулює в ампулі, в мішечках і в полукружних канальцях, вона має бути ідеально прозорою. Як тільки там з'являються невеличкі часточки кальцію, фрагментів отолітової зруйнованої мембрани, вони при рухах травмують рецептори і миттєво викликають дуже неприємне головокружіння, котре може супроводжуватись і нудотою, і блювотою. Саме так. Для лікування. І е, якщо е, порушена циркуляція, ми маємо що зробити? Відкрити краники і якось промити цю ендолімфу. Тому отут варто призначати великий об'єм питного режиму, наші дренажні препарати, е, лімфоміозот, галіумхель, нукс-воміка гомакорд, краще всю добову дозу від тридцяти до шістдесяти крапель кожного, інколи і більше. Я призначав, змішується на півтора-два літра питної води і приймається ця суміш на протязі дня як питна вода. Це буде тільки сприяти дренажу е, оцих полукружних канальців і дренажу самої ендолімфи. Траумель С обов'язково. Траумель С. У такому випадку краще вибирати крапки гомеосиніатрії завушної області. Скальп-терапія – це по крапках скроні. І вводити, максимально наближуючи препарат туди до внутрішнього вуха. Коензим композитум також і убіхінон композитум. В такому разі ще я б згадав ще один препарат. Якщо хворий хворіє вже давно, давно, отак як ця нещасна жінка, да, а чого вона нещасна? Вона почала лікуватись і зараз вже одужала, да сміялась Казала спочатку і плакала від щастя, і кінець кінцем сказала, а на що ж я п'ять років крапала крапельниці? Отак от. Буває і так. Для таких хворих, котрі вже давно хворіють, кращий ефект буде показувати гліоксаль композитум. Кращий, більше, глибше, дальше. Ну це все згідно фаз і стадій гомотоксикозу. От у тій таблиці, про котру я вже казав. Такі препарати, от тут можна їх поставити внутрім'язово, чередує перший день коензим композитум, другий день убіхінон композитум, третій гліоксаль. І пішли по новій. Коензим композитум, убіхінон композитум і гліоксаль. Не менше чотирьох ампул кожного, кожного, а ча-, найчастіше це п'ять ампул кожного. Так от на, на розблокіровку дихальних ферментів. І я б радив не, відкла-, не відкладати вертігохель і церебрум композитум. Це вже церебрум е, спрямований на головний мозок, як ми всі знаємо, вертігохель, патогенетичне направлення. От їх не слід відкладати на три, п'ять, сім днів, а комбінувати з дренажними препаратами, тому що саме по собі захворювання, воно абсолютно безобідне, але воно дуже неприємне. Хворий не може дістатися до прибиральні, його нудить, іде блювання і не допомагають. Алопатичні засоби мало допомагають при цьому виді головокружіння, дуже мало ефективні. І ми, тому ми сьогодні про них і не розмовляємо. А вертігохель і церебрум композитум прямо поруч з першого дня лікування, поруч з дренажами, котрі приймаються внутрь, поруч з траумелем, поруч з коензимом і гліоксалем. Отак, отаке навантаження, ну, принаймні перші три-чотири дні лікування, коли вже ми зможемо трошки прибрати е, і відмінити е, коензим, убіхінон, ми можемо збільшувати за ходом лікування кількість ампул вертігохелю і церебрум композитум. Також маю досвід одночасного введення вертігохеля і церебрум композитум в одному шприці. І це, так як я бачу, це під, підвищує рівень їх ефективності, тільки підвищує. Слід згадати іще, якщо ми по крапках гоміосініатрії вводимо церебрум композитум, нехай разом з вертігохелем, нехай навіть не в одному шприці, а інсуліновими шприцами, но хочемо підвищити ефективність церебрума, то от як Не, не здається парадоксальним на перший погляд, а схеми ці давно, я їх знаю давно, їх треба підсилювати гепаркомпозитумом. Гепаркомпозитумом. Він таки покращує реологічні властивості крові, він покращує капілярний кровоток і він робить доступність вертігохеля і церебрум композитума більш на високому рівні. Ці препарати досягають мозку швидше, глубже і ширше.
Е, У нас ще є дві патології – це е, хвороба Міньєра і цереброваскулярні хвороби. Якщо хвороба Міньєра – це також, в принципі, патологія а, лорів.
Так, саме так.
Чи є у них відмінності по лікуванню з доброякісним пароксизмальним позиційним запамороченням?
Все ж таки є, є відмінності. Хвороба Міньєра – тяжке захворювання і, власно кажучи, воно важко дуже піддається лікуванню і також як Д П П Г, доброякісне пароксизмальне головокружіння або запаморочення, воно має хронічний перебіг, воно поруч з Д П П Г, воно також не часто діагностується, а зустрічається не, не так вже і рідко. Звісно, це два різних захворювання, але, як бачите, у схемі лікування, зараз я коротко на ній зупинюсь, дренажі. Перевагу віддаємо без лімфоміазоту, як бачите, нікуди. Це відмінний лімфодренажний препарат. Галіумхель. І бажано, за своїм досвідом, я б радив брати нукс воміка, гомакорд, в нього вегетотропні властивості більш за, за рахунок цього компонента нукс воміка. Або якщо все ж таки ми не можемо печінку і жовчний міхур використати як дренажний канал, у такому разі за умов здорових нирок Ренель H, убіхінон композитум і гліоксаль композитум, як бачите, використовуються разом. І я б, я тут у цих схемах не брав навіть коензим композитум, роблячи установу на те, що потрібна більш глибока розблокіровка більш глибоко заблокованих дихальних ферментів, а це убіхінон і гліоксаль. Ну, у такому разі кількість ін'єкцій убіхінону і гліоксалю потрібно збільшити, не обмежуватись п'ятью, а вести їх до десяти ін'єкцій. І це буде важливішим для подальшого прогнозу у хворих на хворобу Міньєра.
Вертігохель раджу застосовувати прямо з першого дня лікування, не відкладаючи, тому що він іде як швидка допомога. І декілька разів починав з того, що дві ампули вертігохеля по крапках гомеосиніатрії разом з церебрум композитумом. От, і майже е, м, коли дуже сильно, сильно виражене запаморочення, прямо кожного дня, п'ять днів поспіль, обидва препарати. Е, використовувати вертігохель не одну ампулу, а інколи більше дві і навіть три ампули. Дві і три для, для надання більш невідкладної допомоги. Нервохель ньюрексан обов'язково, обов'язково, як і при психогенному головокружінні для заспокоєння нервової системи.
І цереброваскулярні хвороби, що б ви порадили даній патології?
При даній патології знов бачимо лімфоміозот на першому місці з галіумхель, нукс воміка гомакорд та боренель H як дренажні препарати. Що стосується ренель, то я, якщо вибирається дренажним каналом нирки, він дуже ефективний, в його складі є берберіс, от, і він е, у пігулках, тобто просто розтираються три-чотири, а інколи і п'ять пігулок ренеля, вносяться е, в цю пляшку з питною водою і випивається, при, приймає хворий на протязі дня як питну воду. Убіхінон, коензим і гліоксаль варто е, тут розділити і м, робити пошагово. Перший день убіхінон, другий день коензим, третій гліоксаль, а тоді по новій. Отут, за власним досвідом, я бачу, ну, можу поділитися таким досвідом. Спочатку десь тиждень іде дренаж і розблокіровка дихальних ферментів, тиждень або й десять днів, а потім уже без наслаювання, після відміни убіхінона, коензима і гліоксаля, переходимо до органотропної терапії патогенетичної, це ангіоінгель, вертігохель, плацента композитум і церебрум композитум і ескулюс композитум. Ну, причому ескулюс композитум ставиться для прийому внутрь, а ангіоінгель і вертігохель У парі по крапках гомеосиніатрії можна чередувати через день. Один день ангіоін'єль плюс вертігохель, гомеосиніатрія, другий день плацента композитум плюс церебрум композитум, плацента з метою покращення кровообігу в дрібних судинах головного мозку через день або, або ж тричі на тиждень. Якщо не дуже важко проявлена енцефалопатія, так звана дисциркуляторна або правильно сучасніша хронічна ішемія мозку, то можна поставити лікування таких хворих, призначити тричі або навіть двічі на тиждень, вводячи ну не менше п'яти ампул кожного, а то і більше. Чим дольше анамнез хвороби, тим більше по часу має займати лікування.
Дякую дуже. М, Насправді, саме безцінне – це досвід, да, лікаря, яким він володіє і яким він ділиться. Це просто, ну, як кажуть, золотого коштує. <laughs> Є такий прислів.
Так, так.
Дякуємо, Олександр Віталійович, за ваш досвід. Він неймовірно глибинний, е, він неймовірно корисний. І я впевнена, що багато лікарів візьмуть, е, собі на, на замітку, е, багато, е, корисних речей по введенню препаратів, по схемам, м, по підбору схем, по дозуванню. Дякуємо.
Дякую вам, шановні колеги. Всім бажаю тільки одного мирного неба, бо дуже-дуже важко вистоять, але ми обов'язково все, все ми переможемо. Дякую, дякую за увагу.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей.